Депутатові Олегу Ляшко. Ваші оплески.
Доброго дня, шановні люди, шановні березнянці, шановні земляки. Я хочу щиро привітати вас із святом, із шістдесят дев'ятою річницею визволення від німецько-фашистських загарбників нашого славного селища Березне. Виступала директор музею, розказувала ті події тих історичних днів. Я теж знаю, читав трохи історію, під час визволення Березного загинуло, крім військових, дуже багато місцевих людей. Про це розказують очевидці. Тому пам'ять їм і Царство Небесне. Давайте ми пам'ятати про тих, хто своє життя віддав, щоб ми сьогодні жили. Е, я не перший раз у Березному, ви всі мене добре знаєте. Я думаю, що разів п'ять, як мінімум, я сюди приїжджав. І минулого дня селища, і попередні рази. І мені дуже приємно, що в тому числі і мною тут багато чого в Березному зроблено. І не пов'язано це з виборами, бо в нас тільки перед виборами всі приїжджають, вітають, а коли ніяких виборів, ніхто не приїжджає. Я хотів би нагадати е, про те, що мною, як народним депутатом, зокрема для Березного, було зроблено за ці роки, бо багато хто питає, от що ви зробили. Е, замінили вікна у школі першого-третього ступенів. Тепла школа тепер, да? Нормально? Нормально. Оплатили реконструкцію, виготовлення проєкту реконструкції будинку культури три роки тому. тридцять чотири тисячі заплатили за проєкт. На жаль, по сьогоднішній день будинок культури в Березному ще не зробили. Слава Богу, зробили Божий храм. Але треба, щоб і був будинок культури. І тому буду допомагати для того, щоб вирішити цю проблему. Сьогодні був в дитячому садку, і мені приємно, коли люди згадували в дитсадку, що кілька років тому і електроплиту дарував їм, і посуд для кухні, і музичні центри, і все інше. Також там проблема із вікнами в дитячому садку. Холодно, через те, що вікна там стоять сто років. От беруся за те, щоб допомогти поміняти там вікна, щоб до зими дитячий садок був з нормальними вікнами. Е, також у школу, у школу підсилюючу апаратуру дарували, яка сьогодні працює. Мені приємно, що у Покровському храмі е, є привезена мною із Єрусалима, і минулого року я її подарував для вашого храму, ікона, освячена в храмі Гроба Господнього, яка називається «Древо жизні». От нехай оця ікона символізує безперервність життя України, української держави і всіх нас, і в тому числі нашого селища Березне.
Ну, і зрозуміло, яке свято без подарунків. І тому і сьогодні, і щоразу, коли я приїжджаю в Березну до вас, люди добрі, я ніколи не приїжджав з пустими руками, і сьогодні ми так само е, привезли подарунки для тих, хто їх потребує. Я сказав би навіть так, не подарунки, а те, що вкрай необхідно. Бо, на жаль, сьогодні держава мало приділяє уваги підтримці шкіл, підтримці музичних шкіл, підтримці дитячих садків, лікарень, і тому ми це робимо. Для будинку культури ми привезли і даруємо ноутбук для того, щоб демонструвати фільми у будинку культури. Для... А є директор будинку культури? Да, здравствуйте. Ну, то буде.
Доброго дня, дякую.
Якщо ви... Да.
Значить, я хотів декілька слів сказати для кандидатів і також для вас. Сьогодні, як сказати, губить село. Е, дійшло до того, що сільгоспродукція сьогодні не потрібна нікому. Дійшло до того, що живність вигонять із базару. Вже надо, щоб у ті наклейки на ушах, так щоб депутатам Верховної Ради наклеїли, а не поросятам то худобі. Уже добивають до всього, що село гине. Так що подимайте питання, бо село загине, нічого не буде. Сьогодні захвачують землю, сьогодні захвачують усе від людей, дурять у всьому. Скільки ж можна дурити людей? Надо щось робити для людей. Дякую.
Згоден. Абсолютно правильно ви кажете. Я не хотів би перетворювати, в нас сьогодні велика пам'ятна дата. Це день визволення селища, це день селища. І тому я не хотів би говорити про політику. Але раз ви підняли це питання, я скажу одне слово. Наша проблема в нас самих. Що ми ото маємо таку владу, яку дозволяємо сідати на голову. Наша проблема в тому, що ми продаємо свій голос за три копійки, а потім скаржимося, чому ми так живемо. Наша проблема в тому, що ми щороку в Україну нинішній уряд завозить три мільйони тонн єгипетської картоплі. А ви свою, люди добрі, по вісімдесят копійок кіло продати не можете. Наша проблема в тому, що і зараз влада рветься і тягнуть сюди всяких благодетелей до Верховної Ради, які сьогодні туди лізуть, прикидаються вовками в овечих шкурах, завтра будуть вас обкрадати. От чому наша проблема. Тому пам'ятайте про це, що якщо ви самі не зробите те, що треба для країни, ніхто для вас нічого не зробить. Я хотів би далі сказати, що для загальної середньої школи, загальноосвітньої середньої школи першого-третього ступеня ми даруємо так само ноутбук і для школи, і м'ячі. Хтось підійде?
О, оце правильно. Можна підійти. Як вас звати?
Оксана Олексіївна.
Оксана Олексіївна, дякую, що ви підійшли. У мене, дітвора, це, я так розумію, комп'ютер вам, да? Хорошо, дякую, дякую. І м'ячі вам, да? Оксана Олексіївна. Е, е, люди добрі, гляньте на цю красивенну дівчину. От у мене у третім номером списку Радикальної партії молода вагітна дівчина, двадцять три роки. Для того, щоб вони мали майбутнє, щоб їхні діти, коли народяться, щоб їм було як їх поставити на ноги, де їм жити, як їх прогодувати, як їх полікувати. Оце моє завдання, яке разом з вами ми вирішимо. Щастя, здоров'я і вам, і вашим майбутнім дітям.
І вам дякую.
Дякую вам. Для загальноосвітньої школи першого-другого ступеня ми подарували, він уже стоїть, холодильник у їдальні. Тому що, бачите, санстанція хоче закрити ту школу, щоб не, не, бо не було холодильника.
Щиро дякую, пане Олеже.
Дякую. Дякую. Бачите, шан, е, е, а, дякую. Для е, музичної школи, для заняття гуртків ми так само даруємо ноутбук. Є музична школа? Немає музичної школи? Давай. Здравствуйте. Треба, треба техніка? Дякую вам. Дякую. Дякую. Е, також звернувся головний лікар місцевої лікарні. Проблема в тому, що для е, онкохворих немає де зберігати ліки. Вони виставляють величезний рахунок за обладнання кімнати сигналізації для зберігання цих ліків. Тому ми допоможемо встановити цю сигналізацію для того, щоб була можливість зберігати ліки і лікувати хворих. Це всі наші подарунки на сьогодні. На сьогодні. Далі, далі дасть Бог, будемо підтримувати. Я на закінчення хочу вам сказати. Шановні земляки, шановні березнянці, ви всі бачите мене і знаєте. Багато років, багато разів я до вас приїжджав. Кожен з вас має можливість зі мною поспілкуватися. Я не ховаюся, як інші начальники, я не появляюся тільки перед виборами, бо я простий сільський хлопець, який виріс у дитдомі, в інтернаті, якому Господь Бог дав можливість досягнути всього в житті. Дехто з моїх опонентів ллє на мене грязь, розказує про мене всякі брехні, поливають брудом моїх батьків, яких я не бачив. Я виріс без батька, я ніколи в житті його не бачив. А дехто з моїх опонентів дорікає мене, що, бачите, він байстрюк, хай він розкаже, де його батьки. От до чого опускаються.
Тому не вірте отим всім розмовам, в Біблії написано, по ділах їх судіть. От ви судіть по ділах, хто що робить. Хай вам всім Бог дає здоров'я, щастя, можливості поставити на ноги своїх дітей, цін на сільгоспродукцію, щоб вам була можливість годувати свої сім'ї. Вірте в себе, вірте в свої сили, вірте в Господа Бога. І можете завжди розраховувати на мою підтримку. З святом вас!
Слово, слово для привітання надається кандидату в народні депутати Михайлу Голицю.
Ваше високопреподобія, шановні земляки, шановні присутні, сьогодні велике християнське свято, чудо архістратига Божого Михаїла, день визволення <clears throat> селища від німецько-фашистських загарбників і свято День селища. <clears throat> На протязі віків наші предки стикалися з трудностями війни, лихоліття, хвороби, змушували їх звертатися до Бога за допомогою і до архістратига Михаїла, Небесного воїна-хранителя. Вони зверталися до Бога і будували храми. Будували храми. Сьогодні я розпочав цей день не з політики, а поїхав до свого батька і до своєї матері у своє рідне село Плиски, привітав їх святом, а потім вони пішли у Михайлівську церкву, яку я збудував у своєму рідному селі. Сьогодні вони там, а я приїхав до вас і пішов у церкву, де помолився Богу за тих, хто загинув, визволяючи Березну, Чернігівщину, Україну від німецько-фашистських загарбників, поклав квіти до пам'ятника загиблим і подивився, як працюють кондиціонери у трапезній храму, куди ходить дуже багато людей. На жаль, так життя побудовано. Надав допомогу матеріальну відбудові храму. А будинку культури у вас немає, тому я не знаю, куди ноутбуки. Не вдалося його зробити за багато років. То я його буду, буду ним займатися і буду робити незалежно від того, як воно складеться. Мені приємно сьогодні, що благочинний отець Василь освятив дитячий майданчик у Березній, який я відкрив сьогодні у присутності дітей. Це перший дитячий майданчик, це мій подарунок Дня селища, до Дня міста, до Дня селища сьогодні. І він буде наповнюватись новими формами, новими спорудами, тому що діти – це майбутнє України. А вас сьогодні я не буду говорити про політику. Я Не, це тільки опозиційні кандидати, які в опозиції можуть сьогодні так роздавати подарунки. Мій подарунок – дитячий майданчик. А я вам бажаю, щоб небесний воїн, архістратиг Михаїл, завжди охороняв мирне небо над Березною, над нашою Чернігівщиною. Добра вам, здоров'я, благополуччя, святом. Дякую.
З днем визволення нашого селища нас хоче привітати кандидат у народні депутати Григорій Данько.
Доброго дня, шановні жителі Березна, дорогі ветерани. Сьогодні свято, дійсно велике свято. І перш за все я хочу низько вклонитись ветеранам за це мирне небо над землею. По-друге, хочу всіх поздоровити з цим святом, побажати міцного здоров'я, сімейного благополуччя, сімейного добробуту, побажати від землі тепла, від людей добра, від друзів вірності і побажати вам процвітання вашого рідного краю. А з подарунками то буде пізніше, сьогодні не місце для подарунків, я думаю. Ще раз свято вас!
Зі святом нас, березнянців, хоче привітати кандидат у народні депутати В'ячеслав Неволько.
Доброго здоров'я! Доброго здоров'я, громада! Сьогодні насправді шістдесят дев'ята річниця визволення від німецько-фашистських загарбників вашої рідної Березнянщини. Ви знаєте, сьогодні, сьогодні всі ви почули привітання. Я приєднуюсь до всіх позитивних привітань, але ми, е, як кандидати, але ми сьогодні, як кандидати в народні депутати, приїхали до вас не тільки привітати вас, а і побажати вам здоров'я, блага, наснаги, благополуччя вам, вашим родинам, щоб мирне небо над Березнянщиною, над Чернігівщиною завжди було мирним. Я хочу приклонитися перед тими, кого, на жаль, вже сьогодні у нас старий, і всі ті, хто залишилися, прийдіть, привітайте їх, побажайте їм здоров'я, блага, наснаги, благополуччя. Вони, справді, їх дуже маленька купка, і вони потребують вашої допомоги, потребують вашої уваги.
Що стосується виступів моїх опонентів, я єдиний кандидат від об'єднаної опозиції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» В'ячеслав Неволько. На жаль, мені не хочеться сьогодні заполітизовувати це свято, і тому я не буду цього робити, але в вільний час я готовий до співпраці, готовий до розмови, готовий до конкретики. Здоров'я, блага, благополуччя всім, всім вам, шановні.
З Днем визволення нас хоче привітати кандидат у народні депутати Руслан Шекела.
Шановні друзі, хотілося б привітати вас, перш за все, з таким великим днем. Ми вчимо історію для двох речей. Перше, щоб не робити тих помилок, які вже зробили, і щоб пам'ятати. Сьогодні першим виступав ветеран і сказав дуже глибокі, розумні речі. На їхньому прикладі треба вчитись патріотизму, сили волі, сили духу. Щоб нам не стидно було за тих людей, які звільнили ваше селище, звільнили всю Україну від фашизму. Вони коли воювали, вони, напевне, хотіли, щоб їхні внуки і правнуки жили в вільній країні, були хазяївами на своїй землі. На жаль, сьогодні так не є. Хоч по формі ми маємо незалежну державу, вільну, свій герб, прапор, гімн, який тут звучав. По факту, у нас є узурпована влада, яка обкрадає нас і забирає в наших дітей майбутнє. І це відбувається кожен день. І щоб бути гідними їхньому прикладу, ми повинні виховувати в собі патріотизм і боротися за своє майбутнє. А патріотизм полягає в тому, щоб не бути байдужим, коли відбуваються акції громадянської непокори в Києві, коли підприємці, чорнобильці, афганці борються за свої права. Нічого не відбудеться в Києві, нічого не зміниться. Ми не заставимо цю владу себе слухати і поважати український народ, поки в Києві буде тисяча, дві тисячі, а всі інші будуть дивитись по телевізору і на кухні говорити, як їм погано жити. Тільки якщо всі разом, і нас там буде дуже багато, тоді ми переможемо. І тоді це свято, можна буде прийти на слідуючий рік на це свято, сказати, що ми гідні тих ветеранів, які визволили нашу батьківщину. Не хотілося б політизувати це свято, але Фактично те, що зробили деякі кандидати, це агітація. Беріть всі подарунки, які роздає лже-опозиція, зокрема народний депутат Ляшко, і голосуйте так, як хочете, так, як вам серце і душа підказує. До речі, тільки що Олег Ляшко і його активісти роздавали такий плакат, де Ляшко з Тимошенко. Хочу сказати, що Ляшко не має ніякого відношення до Тимошенко, це все брехня, його давно виключили з «Батьківщини», він тушка від партії регіонів. І коли, бачите як, на жаль, опозиційним кандидатам виступити до кінця не дають, навіть тут. Я впевнений, що український народ зробить правильний вибір. І наше майбутнє в наших руках. Думайте, вибирайте. Дякую за увагу.
У нас же сьогодні свято, а не дебати політичні.
Правильно, якщо би товариш не почав агітацію, це, до речі, підкуп виборців, який поза, поза законом. Перепрошую ще раз святом. Дякую.
Ви за себе, человек за себе говорить, прежде всего.
Зі святом визволення нас, березнянців, вирішив привітати кандидат у народні депутати Борис Боїправ.
Доброго дня, земляки! Зі святом вас визволення! Хочу вшанувати пам'ять всіх наших дідів та прадідів, які визволяли нашу країну від німецьких фашистських загарбників. Привітати ветеранів, які тут присутні. Хвала вам і низький уклін. Але я думав, думаю так, якби наші діди та прадіди піднялись та подивились, до чого ми дійшли, вони б не повірили своїм очам, тому що вони воювали зовсім за інше. Країна у нас на грані банкрутства, нависла над, над прірвою. Тому нам треба все зробити, щоб врятувати рух до прірви. Нагальне питання, коротко, по селах їжу. Є постанова Кабінету міністрів, прийом молока по два двадцять. У людей приймають рубль шістдесят, рубль сімдесят. Куди дивиться районна адміністрація? І чому так? Я, я думаю, тут представники є, треба це питання розібрати. Так, з картоплею піднімалось питання. Треба депутатам Верховної Ради, в першу чергу, діючим, підняти це питання на рівні Верховної Ради і заборонити ввіз картоплі з якогось там Єгипту. Більше, а, ну багато всяких питань. Медицина, освіта, виробництво, ви всі знаєте. Не буду зациклюватись. Треба все це міняти. І міняти зверху. Потрібні, повинні прийти нові люди, патріоти, які все поміняють.
Поміняємо. Якщо я прийду, все поміняємо. Вітаю вас зі святом. Найкращого вам. Щастя, здоров'я, процвітання вашим сім'ям, добробуту вашим дітям. Всього вам найкращого. Спасибі. Зі святом. Позапар... Позапартійний самовисуванець.
Я сьогодні хочу нагадати усім нам, чому ми тут сьогодні зібралися. Сьогодні кожен із нас готувався до цього свята, і кандидати у народні депутати, і ми, березнянці. Я хочу нагадати, що дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року Башкирська кавалерійська дивізія звільнила наше селище від фашистських окупантів. Радісно! А чому ми плачемо? Бо саме двадцять три літаки в цей день піднімались над нашим небом і скидали сотні авіаційних снарядів, змішуючи і живе, і неживе. То чого ж ми плачемо сьогодні? Бо сумуємо за тими, кого втратили. Якби ж то куля мала душу, та куля сліпа. На своєму шляху вона знищує.